«Думай і багатій» – книга Наполеона Хілла, успішного лектора, автора та бізнес-консультанта, вперше опублікована в 1937 році. «Думай і багатій» базується на матеріалах попередньої книги Наполеона Хілла «Закон успіху», де були зібрані результати більш ніж 20-річного дослідження особистостей, яким вдалося досягнути грандіозних успіхів. І бідність, і багатство народжуються у голові. Людина настільки велика, наскільки це дозволяє осягнути її розум. Шлях успіху – шлях безперервної самоосвіти. Ви – господар своєї земної долі, але тільки до того моменту, доки можете контролювати власні думки. Масштаб людини дорівнює масштабу її розуму. Біля витоку будь-якого багатства та успіху лежить думка. Через небажання розширювати свій кругозір багато людей протягом усього свого життя займаються одним і тим же. Неважливо, як ви сьогодні одягнені та скільки у вас грошей, бо успіху досягає лише той, хто до нього прагне. Ніхто не переможений, доки не визнав себе переможеним. Ви маєте повний контроль тільки над одним, і це ваші думки. І це найбільш значущий і надихаючий факт із усіх відомих людству. Він віддзеркалює нашу божественну природу. Не чекайте проблем, адже вони зазвичай виправдовують очікування.
Кожна людина стає тим, ким вона стає лише завдяки своїм думкам і бажанням. Щастя можна отримати у процесі, а не тільки в результаті. Для розуму немає жодних перешкод, окрім тих, які ми визнаємо. Один із дарів зрілості – це те, що з роками ми стаємо досить хоробрими для того, щоб говорити правду, не боячись, що скажуть чи подумають про це інші. Наполегливість – лише звичка. Як і будь-яку звичку, її можна напрацювати. Змініть уявлення про своє призначення, і ви досягнете того, що сьогодні здається вам неможливим. Несподіване багатство небезпечніше, ніж злидні. Потрапляючи у протоптану колію, ми змиряємося зі своєю долею, виховуємо в собі звичку до рутини повсякденності, звичку, яка стає другою натурою, після чого припиняються всі спроби щось змінити у своєму житті. У людських думках заховано набагато більше золота, ніж у надрах землі. На верхньому щаблі сходинок успіху ніколи не збирається натовп. Багатство, якщо говорити про справжнє багатство, ніколи не приходить до людини лише як результат тяжкої праці. Багатство – відгук на наполегливе бажання. Багатство не приходить випадково. 7 основних негативних почуттів, яких слід уникати: страх, заздрість, ненависть, помста, жадібність, забобони, гнів.
Критика не може зародити любов чи прихильність, але може заронити в серці та розумі людини насіння страху. Розкажіть про свої наміри, але насамперед здійсніть їх. Той, хто відступає, ніколи не перемагає, а переможець ніколи не відступає. І взагалі, відучайтесь турбуватися. Прийміть одне для всіх випадків рішення. Ніщо, пропоноване життям, не варте ваших хвилювань. І ви побачите, що разом із цим рішенням до вас прийде врівноваженість та ясність. Там, де є віра, немає страху. Там, де живе страх, не може бути віри. Людина, яка не контролює себе, не зможе контролювати й інших. Підсвідомість приводить у дію лише те, що домінує у свідомості. Запам'ятайте, ідея – це найголовніше. Спеціальні знання завжди можна знайти, якщо є за що зачепитися. Наш розум не знає меж, окрім тих, які ми створюємо собі самі.